Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою товариству з обмеженою відповідальністю Корнікс УА, інтернет-магазин SportVida, який раніше дарував мені тренажер для спини, який повсякчас в роботі, і спортивний каремат, який поки що стоїть без діла. Ну, я, власне, його тоді і не просив, але він чекає на свою нагоду, бо у нас, ну, є робочі каремати мілітарні, а спортивний поки що стоїть в куточку. Натомість, стільки, скільки маю я їздити цей період часу, звернувся щодо можливості придбання на пільгових умовах подушки підтримки попереку до компанії, і компанія щедро надала мені отаку от подушечку. Ну, щоправда, вона не зовсім для автівок, я так бачу, все ж таки насамперед для офісного стулу. Але подивимося, як себе покаже на автівці. Дякую, разом боремо і поборемо.